Ой.
Добрий день, мамо! Та з неділею вас, здорові були!
Ой, спасибі, доню, а де ти так рано ходила? Я поки попоралась.
На базар подарунок купила.
Подарунок?
Да. Мамо, та не для вас.
А для кого?
Нас сьогодні запросили до декого на день народження у ДК.
Якого ще бика? Та ти зараз знаєш, кажуть, що зараз не тільки бика. Не корів, не ферм, не отих як колгоспів. Одні шинки, шинки, шинки і шинки.
Мамо, та годі вам.
21 сторіччя.
Мамо, та годі вам уже.
А тобі, доню, досить уже на гульки ходити.
Чого це?
Тому що до тебе сьогодні свати прийдуть.
Свати?
Ага.
А від кого?
Від Кандзюби.
Від отого старого та лисого?
Та ні. Від Стецька, молодого, може, пам'ятаєш.
Ще краще. Мамо, та чи ви здуріли? Він же під лопухом спить постоянно. Ну що такое?
А воно і він іде. Ти подивись, який він гарний.
Мамо, я думала, він на сонях прийде, а він з гармонікою такий гарний.
Доню, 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 богатий, получка гарна, газ провів.
Та ви що?
Да, вийдеш за його.
Та вийду.
Ну й добре.
А он і Оксана. Оксана!
Ти що там виглядаєш?
Та щось мій Вакула затримується.
А де ж він? Куди ж він пішов?
Та пішов до цариці Тамари просити черевички.
А скільки ж пар?
Одні.
Ой, лишенько, то якби ж я знала, що одні, то заказала б штук пари 15 чи 12, пішли б на те день народження. Та подарували б кумові Кривоносові черевичок пар 15.
Та ви що?
Бо в його ж там така біднота, така біднота. А дітей! От Микола Стецько Іван.
Химко! Химко! Хіміон! Огню!
Та йду вже, йду.
Та захвати тих папірос, що ми з Голохвастовим курили, а вони так шкварчали. Та побыстрей!
Та йду, йду, йду.
Що там?
Пан Голохвастий.
Шляпу мне! Шляпу!
Огня!
Та какого огня? Шляпу!
Такое робиться, робиться.
Алло? Я сегодня занят. У меня стрелка. Мы сегодня с пани Проней идем на фуршет.
На фуршет. Люблю фуршет.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля. А я дівчина Полтавка, і зовуть мене Наталка. Дівка горда, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка горда, некрасива, з добрим серцем не спесива.
Наталко! Чого ти там репетуєш? Що ти не з нашої опери, ну йди сюди.
Я не репетую, я репетирую.
А що? Мабуть, теж ідеш на те день народження.
Іду, тітка Одарко, іду.
Гарно, Ганнуся, співаєш. Ой, гарно ж як, Наталю.
Правда, правда. А мені пан Тарасівський теж говорив, що гарно співає. Отой, що в будинку культури головний.
Видать, хлопець має смак до музики.
Та що ви, тітка Одарка? Ну він же підтоптаний.
Підтоптаний! Ти мені, Наталю, дивись, бо то той підтоптаний більше лиха наробить, чим ото молодий.
Та що ви говорите?
Так, це точно, не потурай, не потурай. Дивися мені.
Мамо, та годі вам уже. Запізнюємося. Годі, дівчата, пішли чепуритись, бо ми запізнюємося на свято.
Улясю, донь, дівчата, візьміть і мене з собою, га, на той день народження.
Що, ма? Ма, ну то де вас подінеш, що тут кидати свої кашалки?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ой, ба!
Правда, мені такі роки, що треба дома сидіти та внучат, ну, нянчити. Як ти мені внучата подаруєш? Ми такого маленького.
Мама, ну не зараз ще.
Так 10-15. Неплохо.
Мамо, а ми тут скільки років не були? Мабуть, 10, 15, 20 чи...
Ой, та ні, доню. Та це ми, мабуть, з тобою на цій сцені були десь після війни. Вже й режисерів тих немає, що наставили.
То якби не оце день народження, то що?
Ой, якби не оте день народження, так не зібрали б ми усіх оцих персонажів.
Ой.
І отам би долівки гарної в сінях не зробили.
Та ви що?
І того гусака б не було, якби це не те день народження.
Гарно.
Досить базар розвод. Ми чого сюди прийшли? Чого?
Вітати!
Вітати!
А кого ж ми будемо вітати?
Ми будемо сьогодні вітати чарівну жіночку, яка знаходиться в цьому залі.
А як же ж її зовуть?
Вона тут начальниця, а зовуть її пані Людмила.
Ну то давайте, начальницю.
Пам, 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 пам.
Чи є в світі молодиця, як та Люда білолиця? Ой, скажіть, добрі люди, що в культурі тепер буде. Ой, скажіть, добрі люди, що в культурі тепер буде. Будуть танці, будуть пісні, вечори, заходи різні, буде хор, квартет і драма, тільки ти дружи із нами, буде хор, квартет і драма, тільки ти дружи із нами. Ми прийшли всіх привітати, а Людмилі побажати, щоб було тепло і гроші, люди щирі й хороші, щоб було тепло і гроші, люди щирі й хороші. Будуть танці, будуть пісні, вечори, заходи різні, буде хор, квартет і драма, тільки ти дружи із нами, щоб на курі ти зросла і на пенсію пішла, щоб культурі ти зросла і на пенсію пішла.
Нашої української для кого заспіваємо?
Ми ще поздоровимо всіх працівників культури, що знаходяться в цьому залі.
Ага.
А давайте на сучасний лад.
На сучасний лад? Давай, українську та на сучасний лад.
Ой там, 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 ой там. Ой там, ой там на вершечку молотили хлопці гречку, ані гречки, ні полови, самі дівки чорноброві. Ой там, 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 ой там. Ой там, ой там на вершечку посіяли козак гречку, як устали шури-бури, козакові гречку здули.
Хорошо было бы, конечно, если бы ты к нам пришел, наш директор вечный. Вот ты повис рожок над рекой широкою. Приходи к нам на урок, посидим, покаем. Хорошо бы, хорошо быть с тобою снова. Ведь слова твои как шелк, сорта дорогого. Ты поторопись, дружок, быть хоть с нами около. Приходи к нам на урок, посидим, покаем. Хорошо бы, хорошо поругаться в волю. Что же ты нас позабыл? Испугался, Толя? Ушел по траве по скошенной. Хорошо бы, хорошо. Ох, да ничего хорошего.
Пана Анатолій.
Дівчата, ну що, на фуршет?
На фуршет, так, на фуршет.
<laughs>
Рок-опера, рок-хор, рок-ансамбль і взагалі школа естетичного виховання щиро вдячні.
На сцену.